Доброго дня, діти! Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Сьогодні ми з вами познайомимось з рослинами, які вважаються символами України. Моя країна, Україна. Калина – символ рідної землі, отчого дому, кохання, щастя. Верба – символ краси та постійності життя. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Чорнобривці символізують дитинство, матір і батька, рідну оселю. Барвінок – символ вічності буття і життєвої сили, провісник весни. Волошки – символ святості, чистоти, привітності і чемності, хлоп'ячої краси і добра. Сьогодні ми з вами познайомились з рослинами, які вважаються символами України. Домашнє завдання – намалюйте, будь ласка, будь-яку квітку, яка вважається символом України. До побачення, малята!